Добрий сусід, батько хороший, чоловік в жінки хороший. Дуже жалко, дуже страдаємо. Він приїжджав і сидів у нас на лавочці. І я підходила, кажу: "Валерчику, яка радість, що ти приїхав". А він, мабуть, приїхав востаннє.
По власному бажанню пішов до війська, близько 50 поїздок на схід. Ми сьогодні констатуємо факт, що ця людина не була байдужа до своєї країни, до своєї рідної землі. І він мав принцип в своєму житті, я вірю, принцип потурбуватися.
24 лютого вже був у військкоматі і 3 місяці ходив і просив, бо він сказав: "Я не можу. Я не можу зрозуміти бути вдома, коли моя держава, коли моя сім'я, вона потребує допомоги". Він допомагав завжди всім. Мій брат був надзвичайно світлою, надзвичайно доброю і людиною з величезним серцем. Воно вмістило в себе всю біль цієї держави, всю біль тих людей, які воювали і загинули.
Вчилися разом в 12-й школі. Життя йшло своїм звичайно порядком. Ми рідко зустрічалися, але коли бачилися, він був дуже життєрадісною людиною.
А яким він був у школі?
Веселий, непосидючий, такий дуже він цікавився, всякі якісь події, він там перший. За дівчатами бігав, ну як ми всі бігали. 19-й, 20-й, да, потім 20-й рік, то ми бачилися, ну він не змінився, ну люди не міняються. Він був таким же веселим.
Кадебського Валеру я вже знаю більше 10 років. Ми з ним познайомились через мого спільного знайомого. Був на Дніпропетровщині, але останні, можливо, півроку на Запорізькому напрямку він там служив. Місяць назад, приблизно 24 серпня, мені позвонили, сказали, що Валера попав на завдання, був і в дуже тяжкому стані. Ми боролись за нього як могли, що могли те зробити, але не втримали, не втримали. Дуже шкода.